Розпочнімо ми, звісно, що із Курська. Власне кажучи, новини ніч, ночі ще будуть доходити впродовж сьогоднішнього дня, тому що надвечір учора українські сили, за повідомленням російських пропагандистів, почали нові атаки. Російським пропагандистам я би, звісно, не вірив за жодних обставин. І вони навіть не є джерелом інформації. Більш того, я скажу чесно, мусите бути, друзі, певним чином стриманими у тому сенсі, що потрібно, так би мовити, звикнутися, звикнутися з тією думкою, що, от, наприклад, ні я, ні будь-які інші блогери, ні будь-які інші інсайдери не будуть повідомляти багато інформації про Курськ, хоча ця інформація є. Звісно, інсайди у всіх є, очікування у всіх були, але ми не будемо повідомляти з міркувань того, що це є наша запорука певного успіху. Тобто і про цю операцію, навіть про її підготовку певній частині людей було, звісно, що відомо, але ви зверніть увагу, наскільки непідготовленими виявилися росіяни до цієї операції, що там зустрічали фактично, що наші війська звичайні російські строковики, які просто здавалися в полон пачками, і ця здача у полон триває. Отже, коротко про хронологію. Учора над ранок, хоча насправді підготовчі дії ще були позавчора проведені, тим не менше, вчора над ранок війська напрямку Суджі з кількох напрямків, і західніше Суджі, і по трасі безпосередньо до Суджі зайшли. Це Сумський напрямок, це від Сум до Суджі. Між іншим, це, до речі, дуже непоганий маневр, адже, пригадуєте, були такі чутки раніше ходили, що після Вовчанська от росіяни можуть саме звідси, з району Суджі, через Хотінь зайти до Сум, ну так, рухатися принаймні до Сум. Так ось зіграти, так би мовити, на випередження, щоб завдати контрудару і знищити всі ті і війська, і бази підготовлені, і інфраструктуру російську ворожу, щоб виключити цю загрозу, є дуже навіть непоганим кроком від наших збройних сил. Але з іншого боку, скажу чесно, своє особисте ставлення, знаючи тих бійців, котрі і готували, і беруть участь в цій операції, отже, в них є серйозні перестороги з приводу того, що такий надто захопливий погляд зараз усього цивільного, зокрема, населення відбувається на цю операцію. Треба розуміти, що атака – це не оборона, в атаці будуть втрати. І це дуже складна операція до реалізації в контексті наших втрат. Будуть втрати. Це потрібно розуміти зараз, поки росіяни дещо такі ошелешені. Вони лише вчора, після початку операції о п'ятій ранку, фактично, що ем, вони близько десятої-одинадцятої почали застосовувати авіацію. Уявіть собі, п'ять-шість годин просто авіація російська, головна їхня перевага, мовчала. Тобто вони реально були трішечки ошелешені. Зараз найближчі кілька днів ще є таке значне вікно можливостей, поки росіяни в авральному темпі перенаправляють туди свої резерви, думають, звідки їх взяти, доки вони ще не підтягнули великих засобів радіоелектронної боротьби, мається на увазі таких великих машин, типу якісь Борисоглєбська або щось подібне, для того, щоб гасити роботу дронів.
Ну, це все, власне, відбувається зараз в ці дні, і є кілька днів вікна можливостей, і ми будемо далі в такому режимі спостереження дивитися за тим, як розгортається ця операція. Темпи станом на зараз, ну, доволі таки втішними виглядають, сім-десять кілометрів за різними оцінками. Принаймні за такі, на такій дистанції ведуться бої на території Курської області. Ось Deep State зробили дуже таку гарну картинку з візуалізацією тих моментів, про які йшлося впродовж усього вчорашнього дня, тих епізодів. Власне, картинка номер раз в лівому нижньому куті, ось там, де є зараз моє зображення, ось тут воно вже зникає. Це захоплення у полон, зокрема, і російських строковиків, яких вчора багато було, там просто десятками нахапали російських полонених. Ось це відео демонструється в повен екран. Ось таким чином ведуть велику кількість полонених, та й загалом на фото потім з'являлося так само низка, ну насправді багато, багато фото з'являлося навіть з російськими полоненими. Ось епізод номер раз, епізод номер два, як виходять з високо піднятими руками. Зокрема, багато хто це якраз з числа російських строковиків. Отже, це перший епізод прямісінько на кордоні між Сумською та Курською областю. Другий епізод – це е, ураження української техніки в районі нашої бойової броньованої машини. Подальша доля машини, як зазначає Deep State, і справді та екіпажу невідома, але це показує, де наші, наші машини опинилися за реально за сім-десять кілометрів від районного уже державного кордону. Третій епізод – це обстріли Суджі, східно-північно-східних околиць, прильоти і авіаційних бомб, і, вочевидь, артилерія. Ось ці всі відео вчора поширювалися, зокрема місцевим населенням, яке в авральному режимі втікало із міста, виїжджало. Це от приліт біля їхнього пам'ятника літаку МіГ, ось такий, дуже схожий на авіаційний снаряд. Другий епізод – це робота вже російських Су двадцять п'ять. От коли вони там прокинулися десь близько десятої-одинадцятої ранку, вони почали працювати, російські штурмовики, дарма що поки що про їхнє збиття ще я не бачив інформації. Горить бензовоз, тобто активні бойові дії тривають на усіх околицях такого, ну, вже чималенького районного центра міста Суджа. Суджанці утікають, по їхніх пабліках там шириться різноманітна інформація про те, що варто утікати. Четверте, п'яте фото. Четверте – це удар авіації противника по приватному сектору, по своїй же Суджі. П'яте – знищення ворожої піхоти, яка була там у засідці. Шосте, власне, це якраз таки приліт на відео, яке я показував, удару в районі пам'ятника Міг двадцять дев'ять у східній частині Суджі. Крім цього, вже вчора були заявлені втрати окупантів у авіації, зокрема над безпосередньо Курською областю. Ось таке фото було зроблено. Між іншим, це вороги виставили зі свого безпілотника ось це фото Ка п'ятдесят два «Алігатор» в районі населеного пункту Нижній Клин. Крім цього, ще були повідомлення і, власне, можемо якраз сказати вже офіційно це повідомлення озвучити, адже вчора надвечір Сумська обласна військова адміністрація заявила про е, знищення російського гелікоптера над територією Сумської області. Це перше дуже важливе повідомлення, це перше е, таке офіційне важливе повідомлення. Ну, а друге, в цьому ж таки, в цій же заяві Сумської ОВА йшлося про те, що над областю було збито балістичну ракету. Розумієте, до чого я веду? Балістична ракета. Це означає, що під цю операцію, вочевидь, з'явилося на Сумщині на півночі озброєння, яке здатне збивати ці ракети. Ну, а це може бути або зенітний ракетний комплекс «Петріот», або СЕМП-Т. Скоріш за все, «Петріот» у такому блукаючому режимі там прикриває дії наших військ. Тобто це серйозна реальна операція, і там вчора надвечір, вже розуміючи розмахи цієї операції, росіяни, зокрема російські мілітарі-блогери, почали дещо так, ну, бити на сполох, м'яко кажучи, розуміючи, що це не ті спроби, які були раніше від ер де ка та Легіону Свобода Росії. Це вони певним чином проспали, чесно кажучи, цю атаку. І знову ж таки, я не буду свідомо далі сильно поширювати інформацію щодо успіху цієї атаки чи не успіху найближчим часом, найближчі дні. Будемо чекати інформаційних офіційних повідомлень, тому що дуже важливо тримати все це в таємниці, щоб вони і так далі не володіли ситуацією, зокрема і з наших пабліків. А проспали вони, тому що, я вже це про це говорив, зустрічали там строковики. Можливо, росіяни просто не вірили, що на таку, ну, віроломну в якійсь мірі операцію здатні Збройні Сили України. Я, знову ж таки, я не кажу, що вона геть позитивною є. У нас втрати будуть, і це великі перестороги щодо саме цього випадку насправді, що існують, але в них ні резервів не було тих, яких би вони могли швидко підтягнути. От ви подивіться на це фото, зроблене з безпілотника. Що ми тут бачимо? Два трали, ворожі трали, під'їжджали на, підвозячи танки, два танки Т шістдесят два, і два трали їх підвезли. По-перше, ми бачимо, що ці два танки Т шістдесят два знищили прямісінько на тралах, тобто вони навіть не встигли розгорнутися до виконання якихось задач на цьому. Це теж показує таку собі гру на випередження. А друге, уявіть собі, цілий найкращий бойовий резерв, який змогла виставити швидко російська армія на цьому напрямку, це було два Т шістдесят два, ті танки, про які ми говоримо, що їм уже по сімдесят років, і вони з'являються активно на фронті як ознака виснаження їхнього танкового ресурсу. Ось ці танки змогли росіяни швидко направити в Курську область для оборони, і навіть їх так ще й на чепах і знищили. Також, за моїми даними від хлопців, що там працюють, аеророзвідники дуже класно попрацювали впередні, виявивши точки розташування ворожих бетерів і Б М П. І відтак вже далі українська артилерія відпрацювала надзвичайно влучно в першій фазі атаки в прикордонні по двом бетерам, одній бесі, два бетери, тобто одне Б М П було знищено. Це щодо бронетанкових втрат, щодо авіаційних втрат я вже озвучив. Ми можемо говорити, ну, як мінімум про два гелікоптери, один Ка п'ятдесят два, інший Мі вісім, три одиниці бронетехніки, два танки уже в ході цієї атаки. Ну, поки що по Су двадцять п'ять нічого подібного не було. Там ще так само були дані по пабліках, це вже не з моїх інсайдів, по пабліках були дані про втрати росіян у зенітних ракетних комплексах. На жаль, це не можу поки що підтвердити, але бої там точаться, так би мовити, не на жарт. Ось тут, у самій Суджі, вже фактично з учорашнього вечора на околицях Суджі тривають бої, і я показую панораму міста вчорашнього дня. Ось так от, це видно Суджу. Все горить, палає, знищується, руйнується військово-ворожа інфраструктура з метою того, щоб, ну, очевидь, далі просуватися. Тут є непогані, непогана така логістична прив'язка, будемо так і говорити, тому що до Суджі дуже небагато доріг, якісних доріг. По суті, ми можемо подивитися, що лише одна дорога йде на північний схід, така, що важливого значення, так би мовити, одна траса йде в бік Курська. Тут немає рокадних трас, які би могли підтримувати Суджу. Відтак, фактично контроль за цією трасою в будь-якій її точці відрізає як Суджу, відрізає взагалі будь-які е, можливості до постачання цього напрямку е, з півночі від, від, від Курщини, ну, наприклад, е, з цього напрямку е, росіянам, ну, буде вкрай, так би мовити, складно йти, або де-інде звідси буде вкрай складно йти. Між іншим, вчора вже були повідомлення про обстріли Курчатова, а в Курчатові е, хочу сказати про те, що тут розташовуються деякі важливі об'єкти е, Р Ф, це, зокрема, Курська атомна електростанція. Е, Я не знаю, що за дрони там літали по Курчатову, але, можливо, це так само знищення військової інфраструктури відбувалося. В самому Курську вчора були атаки і летовища, і, власне, не летовища, а військової частини, яка поруч із летовищем розташована, військової частини з авіаційним озброєнням. Ну, тобто вибивалися всі ці козирі з рук противника для того, щоб могли дружні до Збройних сил України, до Сил оборони нашої держави підрозділи закріпитися на цій території. Наразі говоримо про просування на сім-десять кілометрів і про бої у Суджі. Думаю, що впродовж сьогоднішнього дня буде з'являтися більше інформації. Як вона буде, то звісно, що буду її повідомляти у себе на телеграм-каналі, друзі, на який ви можете підписатися. Я закликаю вас підписатися. Пехньо собачка, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс. Ось так в стрічці пошуку телеграму можете шукати, або в описі до цього відео є пряме посилання, прямий лінк на мою телеграм-спільноту. Буду радий вас там бачити та повідомляти про всі ті події, що мають важливе значення до ось цього суджанського або курського прориву дружніх до зе ес у підрозділів.